Ми в Перечині. Тільки що приїхали на електроні. Зараз стартуємо. Такий тут туман. Сонце почти не видно. І гори. Еле видно. Тепло, тепліше, ніж в Ужгороді. Ну все, короче. Рубаємо, короче, по Сімеру. Да. Така от движуха у нас. Тут ще туман уже розходиться. Но ще більш-менш містами остається. Так от. Сьогодні їдемо тільки двоє. То я сам з собою говорю. А на телефон знімати точно так же, як на цей.
Ярика камеру.
Ну.
А вона те хуйово знімає, Ярик.
Вот такий тут туман. Ахтунг. Вітя теж фоткає. На мобілку. А що у тебе за мобілка?
Аш Ті Сі.
Да. Вітя, здорово.
Привіт.
Все, я теж буду тепер в Ютубі.
Тут аш ді, вісім мегапікселів камера.
Ну, та то круто. Це більше, ніж у мене. У мене тільки п'ять.
Це старий телефон дві тисячі дев'ятого року.
Нічого собі, він, наверно, дорогий був.
На ті роки п'ятсот доларів, шістсот.
Да.
Це з Америки привезено.
Ага.
Зі Штатів.
Ясно. І обойде. На, ді... на газу, конечно, слабіше Жигуль. Вітя, а де ми зараз?
Е, заїжджаємо в Порошково.
Заїжджаємо в Порошково. Отак от валимо, коротше, туман пройшов. Сонце світить, тепло, класно. Хто не поїхав, той дурак. Погодка супер. Машин почти нема. Валимо.
Хорош. Був, був Словакії. А, ну, дзвонив тобі, що все добре. Що, смотришь? Бля, не сидится ему нихуя дома, блядь. Даже денег не имел, денег не имел на, на транспорт. Так пришлось ему выслать деньги, блядь, чтобы оттуда сюда ходить.
Туди ми їхали в прошлий раз наліво. А тепер їдемо сюди наверх. От, коротше, крутимо. Там Вітя по телефону базарить. Я тут.
А, еще Руды приедет с берега туда. Мы на мотокросс едем, там где-то недалеко мотокросс.
Тут борщовик чотири метри висох.
А потом э, вертолет на
Туди ми їхали в прошлий раз. Високовольтна. Йо. От ми їдемо тут по такому красивому цьому долинці.
Що, тебе тепер треба зняти? А як, би, як тобі відео скинути?
Через...
А в мене немає інтернету.
Як нема?
А я не поповню. Я раз у місяць лише поповню на двадцять гривень, коли мені фільми треба качати.
Та созвонимося, прийду з флешкою.
О, Павел їде.
Да, там Вітя. І тут ще раз отак.
На мотокрос їде.
Якийсь очередний міні-перевал. Виїжджаємо. Не курити, не палити, не, не цей от. Таке це полянка. Дуже класне чисте повітря, тепло і свіжо. А грибами пахне аж із ліса.
Ти гриби?
Да, чую, що є гриби там. Осінню пахне і грибами. Тут якийсь ручійок.
О, зараз буде перевал починати.
Да.
А, починати перевал.
О, тут тіньку свіжо. Тут ще така полянка. Вітя собі купив нову резину. Марафон Рейсер. Що там пише?
Speed Guard, скорость.
Evolution Line H D Speed Guard. Коротше, понти лімони. А так накачав, що аж дзвенить. Да. Хороша резина, я собі таку на Україну куплю.
Да, да.
О, тут мостик, там ми будемо чуть віддихати. Хоча ми не устали особо, но чуть-чуть треба посидіти, поповнити запаси. Ми почти наверху вже, да? Маленько грязнуватенько, но зато можна присісти. Да. Ну, в общем, там вода. Тут водгосп щось приліпив.
І чого воно тут? Непонятно. Ну от. Короче, похавали ми. Вон, видите, там травлення йде. Мусора, конечно, тут до хера. Тут видно, бики собираються, по виходним бухають. А тут на лавочках вечором теж собираються. Ну що, будемо їхати? Що? В общем, тут ще чуть-чуть наверх.
На продажу, сертифікація, не?
От оттуда ми приїхали, там дорога видно. Тут серпантин такий прикольний.
Тут уже плавненько йде підйом.
Ну все, мушу заканчувати відео, треба ускорену передачу включити.
Тут вже на трасу.
Траса мощнее, чем Перечин.
Сейчас не ходил, я тут а то вообще ходил. Да не помню, я уже тут давно не ходил. Это, это, это еще ничего. Там посмотрим еще ветераны будут, потом второй же. А, нет, это не два. Слышно, блядь, его. Это четырехтактные, они, они так нервничают, четырехтактные. А вот двухтактные, то надо так вот. О, двухтактный тут. О, о. Окна открытые. Четырехтактный тут уже четыре такта, там уже, блядь. Машина. Это вообще воздух. Його снять, бо воно мені тормозить, воно сопротивление воздуха робить.
Орудие карбоновый байк.
Ты дырки
Все карбон, короче.
Люди, дырки наделай.
Та не все, не все, не все, не все.
Ну почти все, много чего.
Тут много чого не є, блядь. Шатуни не карбон. Штан, штани не, не карбон.
Но скоро будут.
Ну, куп, куплю, наверное, эти
Скоро будут. Скоро будут. Даже рожки карбоновые.
дабл, куплю дабл вот эти рейсфейсы, даблы и ебать.
Не, это сам.
Эф эс а, да. Эф эс а, якщо є.
Вилка. Seed World Cup.
Тут карбон тільки корона.
Black Box.
Корона карбон.
Да.
Вот это вот хуй. І труба. Тут дирки немає знизу. Тут не є діри, ну подивись пальцем.
Да. Нема точно. <laughs>
<laughs> А інтересно, вона внутрі пуста. Та має бути, вона не може бути сплошна.
Вода будет затекать и оставаться.
Ні, ну от. Зараз увидиш. А, а то ще горі йдуть поки. сто дев'ятий перший, Криш Фалуші перший. Позирай, позирай на світ.
Хуй.
Позирай на світ. Смотри.
Я нічого не встиг поняв.
Та вони вже не, ні, ти кажу, не йдуть, ну а що зробиш?
<laughs> То лише згриміло та і все, і пішли.
От ти видно, не йдуть уверх. А то, а то, ні, то, то як треба вже?
сто четыреста кубовые?
Ну там сто, ще два, що то чотириста?
Плюс сто двадцать пять здесь минус. Чуєш? Ви, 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 ви. Дву- э, Двухтактная. сто двадцать пять. Это, это пиздец, это с- от сто дев'ять опять кришфалуший. Ну перший, смотри, де є. Ну де є? Видиш, де є, блядь, уже на. На, він там як вилітає наверху. Ну, позирай, який мовчать, чуєш? Як вони пердять. О, грубий такий. Як вони йдуть, это, это, ну, конечно. Ну цей щось заглох, чувак внизу. Що так слабо? Що слабо йде? Ну, це кришфалуший. Это, это...
Та вон він уже там їде.
Ясно. То тут, то тут пиздець, то... І позирай, зараз він тут буде вийобувати, він буде моторку отак от поперек виставляти, то летить от поперек, от буде ногу убирати там, і руки не. Він такий.
От ми вертаємося назад. Там швінь. Там ззаді Швиня із Рудимом що то втикають на базарі. Що ви тут вирішили затаритися на базарі?
Пуховики такі, що. А десь тут гуцульське.
Не. Ну, тут можна все, коротше, купити. Вишиванки дитячі. Взрослі всякі. В общем, прикольно тут.
Хорошо сделано.
Тут стали в Оленьові набрати води.
Для людей.
Вон тут, коротше, де два поворота. Такі. А тут є вода, якщо що. Що тут іще? Вон тут такий мост.
Нет. Нахуя місце?
Якийсь УАЗик Ч К.
Місце так чого ми?
М Ч К. Ч К то Черкаси, ні? Раніше називали номера по імені області.
Імені отчества.
Треба в Черкаси їхати знімати з реєстрації.
Та, слышиш там. Тут його хтось дуже ловить, ні? Чи в нього е, техпаспорт е, довіреність зійшла, чи не зійшла?
Штат.
Да. Вон тут, коротше, ми валим так.
Наверное, штат. Интересно, в Штатах тоже доверенности. Там машину дают.
А себе заказать машину. Как привезут? Так закрой эту калитку. Люк.
Тебе я.
Ну.
Тебе я что, машину?
Да.
Можно. Так вон у меня один чувак знакомый купил в Штатах моторку.
Себе?
Ну, не знаю откуда, наверное.
А, ну ему уже сюда привезли.
Привезли. Горбачева она бы не выдержала один хер.
Все.
Потому что они ввязались в гонку вооружений и не выдержали. Да, блядь, Штатов бабла-то больше нет, чем в Союзе было. Раз сто.
Новская. Оригинально.
Так у тебя же манометр не показывает на шесть, как ты меряешь?
Не, говорю, меровка цепи есть. На цепь меровка. Нет. Стоит триста семьдесят, триста пятьдесят тысяч. А какой хуй ты такой? Смотри, ёбаный мерил.
Рубаємо, коротше, на Оленьовський перевал вже другий раз. Да, там пацики.
А то Шимано.
А тут я, коротше, такий Джек. <laughs>
Машини є там.
Да, тут люди якісь.
Йдемо внизу поїмо.
Добре.
Там, де ми, ну.
Вода сюда есть.
Все, спускаємося в Перечинський район. То тут, коротше, будемо зразу і хавати. Через метрів двісті. Потім туди поїдемо. Що, і тут, а? Ну, а я, а що ти думав?
А, выйдем, блядь, там на внизу поедем.
Де?
Та вже давай де-то тут на травці та й піздаємо.
А, пішли нахуй.
Куди вже спішити?
Вон там полонина.
А, возвращаться?
Полонина рівна. Сюди наліво на турі бистро.
О, смотри, на половине.